Путін зробив нову заяву щодо так званого врегулювання війни агресорки Росії проти України. В Києві після масштабного обстрілу з боку окупантів звернулися із закликом до міжнародних партнерів. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Росії Володимир Путін заявив, що роботу з врегулювання війни проти України Москва будує на принципах, які обговорювалися під час його саміту з президентом США Дональдом Трампом на Алясці. Про це він сказав у п'ятницю, 10 жовтня, під час засідання Ради глав держав СНД, повідомляє російське пропагандистське видання РІА Новості. Цитата: «Я б хотів вас докладніше поінформувати щодо результатів, які ми загалом оцінюємо позитивно. І, безумовно, ми нашу подальшу роботу з врегулювання конфлікту в Україні будуємо на тих принципових положеннях, які ми обговорювали на Алясці», заявив Путін. Помічник російського диктатора Юрій Ушаков сказав, що домовленості, досягнуті між Путіним і Трампом на Алясці, цитую, не всім подобаються. Раніше заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що імпульс до врегулювання війни, який, мовляв, з'явився після зустрічі Путіна і Трампа, нібито, цитую, вичерпано. Трамп, своєю чергою, раніше заявляв, що не хотів би бути присутнім на першій зустрічі Володимира Зеленського з Путіним, пояснивши, що президенти України та Росії, цитую, не дуже добре ладнають. Президент України Володимир Зеленський наголошував, що завершення війни має вирішуватися саме на рівні лідерів України та Росії. Водночас Москва робить усе, щоб такі перемовини не відбулися. Тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, реагуючи на масований удар Росії по енергетичній інфраструктурі, закликав міжнародних партнерів діяти рішуче. У соцмережі X він підкреслив наступне, цитата: «Тиск на Москву – єдиний рецепт, який може спрацювати, але він має бути сильним і консолідованим». Сибіга зазначив, що Путін завдав удару саме 10 жовтня, у річницю першого масштабного обстрілу енергетики у 2022 році. Цитата: «Це навмисна демонстрація того, що він не змінив своїх агресивних дій і терористичних методів. Росія гірша за Хамас. Навіть Хамас погодився на припинення вогню. А Москва продовжує безглузду війну, яку вона не може і не виграє», наголосив міністр. Унаслідок цього масованого удару в Запоріжжі загинув семирічний хлопчик. Десятки мирних жителів поранено. Міністр наголосив, що позбавлення людей енергопостачання під час похолодання – це злочин, рівнозначний геноциду за конвенцією про геноцид. Він закликав до всеосяжного тиску на Росію.
Цитата: «Економічний тиск, жорстких санкцій, військовий, посилення підтримки України, політичний, повна ізоляція. Путін має відчувати, що ціна продовження війни перевищує ціну її зупинення», заявив Сибіга. Нагадаємо, цієї ночі ворог випустив по Україні понад 400 цілей. Під обстрілом опинилася енергетична інфраструктура. У Києві змінилася робота транспорту. 9 областей та столиця запровадили аварійні відключення, а на лівому березі Києва зникло водопостачання. Всі служби працюють над відновленням енергосистеми та забезпеченням людей ресурсами.